Таталікен. Віддали мені Таталікен за діагностику, позичили знайомому, знайомий покористувався, віддав. На перевірку включили, а він засвічує індикатор. Короткотривало, виходу нема і індикатор гасне. Знайомий каже, що в нього працювало нормально. Ото приносять на діагностику, точніше приносять, подивись. Кажу, то що дивиться, ремонт стільки, діагностика стільки при відмові. Ну подивись, ну подивився. Ремонт стільки, скільки я казав. Чому? Тому що вихідний каскад пробитий, драйвер один пробитий, проц виглядає не пробитим, низ не пробитий. Зустрічний, незустрічний я не знаю, але два транзистори вихідного каскаду і драйвер пішли гайту. Ну, ремонтувати їм дорого, то за діагностику мені лишили. Ну, а в мене карма майстра, я ж, блін, ремонтую, треба чи не треба, то розбираємо. Три транзистори випалені в хлам. Ті, що не по гейту, то пробиті по силі. Драйвера дзвоняться нормально, хоча з транзисторами були пробиті, тому так, гейт сюди, сила сюди, дільник виключив, напругу зменшив. І далі голосом опери. Подав 12 вольт від ІБЖ, ще не включив, димить уже. І що ми маємо? Червоний блимає. 2 ампера спроби запуску, струм на максимумі. То він не може стартанути, походу. О, запустився, роздуплився. Тут ми маємо пакети. Тут ми маємо пакети, і тут би 2 не мало бути. Один канал, другий канал без нічого, третій канал і четвертий канал. Амплітуда тут на четвертому якась занижена. А чому ж на трьох? Мало би на двох. Та, ось тут 5 вольт на клітинку. Це виходить 12 амплітуда. А тут амплітуда виходить якихось 7-8. Можливо, це власне через неправильне живлення. Два транзистори впаюю і перевіряю далі. Так і є. Ось впаюю транзистори 2. Стаю на проблемний канал. І вуаля. В мене там знов я полярність неправильно підключив. І в мене амплітуда стала людська. Ось, по-людськи підключив. Більше 12 вольт. Можна запаювати ще два. Зверніть увагу на запуск від ЛБП. Ось ЛБПшку вже запустив, струму нема. Конденсатори, по ідеї, заряджені. Але розряджений накопичувальний. І при спробі старту. Блін, а тепер за першим разом. Будь мудрий. А, бо був заряджений конденсатор. А ну, дивіться, розряджаю.
Беру його, розряджаю. До речі, пам'ятайте про заряд банки, щоб вас не звіздануло, як ви щось паяєте. Ох, скільки там напакувало. Повну коробочку. І тепер струму немає, але при спробі запуску воно за першим разом не стартує. Червоний, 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 пробує, щось дергається, але напруга просідає. І тільки за кілька разів, коли зарядиться конденсатор, їде. Збираємо, тестуємо під навантаженням. От я собі згадав, що мені задарили не тільки блок живлення з кнопкою, а й цілий комплект. Люди колись добували щось в шахтах. От шахти позакривали і полишали всякі штуки. Воно тепер мало кому потрібно. Навіть кабель є. То я собі рубаю кабель, і я маю можливість підключити до блока напівживий акумулятор відразу. Зручно. І тоді я зможу більше вдути, ніж 750 Вт. Я кіловат з нього короткотривало сміло зможу зняти. Теоретично навіть два блока можна паралелити, але я не хочу з тим бавитись. Мені простіше рубанути кабель, собі навішати, зараз то підключити. Що ж ми будемо тепер робити? Підключений блок живлення вмикаю. 12,7 вольта є. Підключаю додатково, так би полярність не переплутати, акумулятор. Він зовсім гнилий, він багато не поможе, але вже як є, як то кажуть. Вмикаю інвертор. 2500 Вт, це зрозуміло, половинити легко. В нього було на 160 ампер запобіжників. Хто перемножить 12 на 160? Коротше, десь в районі 1,5 кВт його мала би бути потужність. Якщо він кіловат витримає, то буде добре. Чому нема лампочки? Отут вмикаю в подовжувач. Слабенька лампочка. Добавляю 200 Вт. Є, добавляю 500 Вт. Є, то є 1700 Вт зараз. І 1200 Вт даю. Вирубалося. Чому вирубалося, незрозуміло. Чи струму не вистачило, чи по захисту. Давайте розбиратись. 200 Вт знімаю. 500 зараз є. Даю кіловат. 10 вольт, просідає напруга, кіловат тягне. З горем пополам. А ну докину ще якихось 10 ампер від додаткового блоку. То треба буде тримати руками. Сюди плюс, сюди мінус. І додаю ще 200 Вт. І він падає в захист. Я думаю, що це його вже власний захист.
А от стартанув і знову відрубався. Це його межа, кіловат. Добре, без кіловата, без 200 Вт кіловат він тягне. От його реальна потужність, кіловат. Добре, виключаю, хай працює. Запальнички. Запальнички від газових котлів. Отут вогень видно, коли він горить. Вночі підари валили по газовому сховищу, одному з найбільших в Європі. Кажуть, не попали, будемо надіятися. Але два медка добрих не пережили ночі. Причому котел цілий. Котел цілий, тільки модулі підпалу вийшли з чату. Чому вони так зробили, поки не зрозуміло. І тому попали до мене. Якось то би розібрати. О, шем такого не видів. Два кольори мої, два кольори. Тут в нас виключно конектори, високовольтні контакти на електроди. Один якийсь дивний. О, це оптичний? Бачите, тут електричний, а тут так виглядає, що оптичний, але то не точно. Якось воно дивно виглядає. Але може бути, що оптичний. Цікавий модуль. Викрутити дозволить, так не дуже хоче. Але чи ми його будемо питатися? Оце індикатор полум'я. Щось воно попідпалювано трохи. Субмодуль, є мікротріщина. А от і причина, напевно. Тут є явно мікротріщина, не знаю, чи ви бачите. Вже знайшов. Курче, ніц не дасте заробити. Цікаво, чи в другому буде схожа картина. Добре, будемо вивчати. Отже, що воно має робити? Три релюшки – це керування газовим клапаном. Конденсатор моцний з динистором, напевно, намікає на високовольтну котушку, котра дає імпульс для підпалу. Електрод через дільник високоомники. Це є електрод іонізації, очевидно. Оцей другий електрод незрозумілого мені походження. До речі, вдвох однакове. Та, тобто це не виламане щось, це таки непонятно що. Може і оптичний канал. Дуже цікаво. Так виглядає, що Один електрод ось сюди підходить, а два сюди. Стой облам. А може, це заглушка просто, може, тут нічого немає. Бо ось силові, це скоріше за все котушка. Тут не розведений, ні, це не може бути оптика, це тільки котушка, без сумніву. Помножувач для іскроутворення. Субмодуль контролю іонізації, без сумніву. І от нижня частина якась підкопчена. Чому вона підкопчена? Як тут організоване живлення? Ще один субмодуль. Попробую зараз щось розібратися з тим. Мікросхема з дивним включенням. Це NY173, не знаю, що це є. Оце 90. Цей резистор має грітися, його так навчили на заводі. Коротше, беру тестер в руки і щось буду пробувати міряти. В першу чергу пропаюю мікротріщину на субмодулі. Цей субмодуль у нас стоїть по чому? Є розпіновка, дуже добре. 220 заходить сюди. Значить, це не є модуль живлення, скоріше за все. Як же ж організоване живлення? Кнопка, термодатчик, можливо. Запобіжник, вентиль чи вентилятор. От якось так. Коротше, перший раз бачу, ніц не розумію. Всі конденсатори в порядку, напівпровідники також. Це все ж таки субмодуль живлення. Конденсатор 1 мікрофарад 400 вольт. І він в мене по нулях. Ото мені цікаво, чи мій прибор побачить 1 мікрофарад. Ну, пробую інший новий на 1 мікрофарад. Чітко бачить 1 мікрофарад. Значить, той конденсатор під заміну. Їду куплю довгограючих.